Всім привіт! Мене звати Oksana Rudko і я засновниця бренду в'язаних сумочок La Accessory. Я вже працюю на ринку 6 років. Останні 1,5 роки я активно пишу майстер-класи. І зараз вводжу нову рубрику на своєму YouTube каналі. Я буду показувати в коротких відео різні візерунки, особливості їх в'язання, лайфхаки і тому подібне. Сьогодні ми будемо з вами в'язати із ось такого поліефірного шнурочку 3 мм, щільний і дуже привабливий візерунок, в якому я покажу вам особливості в'язання, на що треба звернути увагу, так, щоб він лягав гарно. Візеруночок в'яжеться поворотними рядами, тому показую все з першої петельки, точніше, стартову петлю я завжди називаю нульовою. Ми короткий кінчик кладемо на довгий, захватуємо ось таким чином першу поки що не пров'язану петельку, робочу ниточку ми натягуємо на вказівний пальчик, заводимо гачок з-під низу, захватуємо робочу ниточку і робимо пров'язик. Зверну вашу увагу, я взяла четвертий гачок для шнура 3 мм без сердечника. І дуже важливо, щоб ось тут був максимально гострий кінчик, наскільки це можливо для цього розміру. Чому? Поясню в процесі в'язання, буде зрозуміліше. Набираємо довільну кількість петель, я наберу 10 петель плюс одну петлю підйому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і одна петля підйому, 11. Перший ряд ми в'яжемо стовпчиками без накиду за кожну верхню перемичку кожної косички. Тобто, звісно, ми ось цю ніяк не пров'яжемо, ми її пропускаємо, заводимо під верхню перемичку ось так гачок, захватуємо робочу ниточку і пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Заводимо під другу перемичку, виводимо, пров'язуємо. Під третю вивели, пров'язали. Під четверту вивели, пров'язали.
Так, рухаємося до кінця ряду. Пров'язуємо останню. І так у нас утворилось 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Петля на гачку не рахується. Ми робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання і, власне, з цього почнеться наш візерунок. Візерунок щільний, не має просвітів, гарно підходить для сумочок. Власне, люблю його використовувати для, в принципі, будь-яких розмірів сумочок. Можна брати плотніше шнур і буде класно тримати форму. Ми задіюємо з вами зараз ось ці дві перемички. Тобто у нас є косичка, і ось ця перемичка, яка дивиться на нас, і нижня під нею. Ми заводимо гачок під дві ось ці перемички, починаючи з нижньої. Ось так. Раз, два. Наш гачок виходить всередині ось цієї косички. Виводимо петлю, виводимо її гарно і пров'язуємо. Власне, для того, щоб проколювати ось ці перемички, нам потрібен ось цей гострий кінчик. Це перше. По-друге, пров'язуємо наступну і поясню. Пров'язуємо, знову гачок вийшов всередині наступної косички, захватуємо робочу ниточку і її добре витягуємо. І пров'язуємо дві петлі на гачку. Якщо ви тут будете затягувати, то послідуючі ряди будуть стягнутими і буде все важче і важче пров'язувати ці петлі. Заводимо в наступну, вивели, пров'язали, вивели, завели, вивели, пров'язали, знов завели, вивели, пров'язали, завели, вивели, пров'язали, завели, вивели, пров'язали.
Завели, вивели, пров'язали. І 10-й стовпчик пров'язується ось в цей куточок. Зверніть увагу, як він виглядає. Ось у нас одна перемичка зверху, а під нею перпендикулярно проходить інша. Ми сюди заводимо гачок, виводимо і робимо пров'яз. Петля підйому, розвертаємо в'язання. Заводимо гачок знов під дві перемички, тобто наступний ряд все те саме. Ці ми пропускаємо, заводимо під дві перемички. Захватуємо робочу ниточку, виводимо, пров'язали дві петлі на гачку. Наступну вивели, пров'язали. Ще раз завели, вивели, пров'язали. Наступну завели, вивели, пров'язали. І ось таким чином ми рухаємося до кінця ряду. Тримайте щільність в'язання однаковою, щоб ваш виріб майбутній мав однакову форму, не був стягнутий чи розтягнутий в якомусь місці. Знову ми дійшли до куточку, його теж пров'язуємо, він тут краще видний. Знову одна перемичка і під нею перпендикулярна друга. Ось так. Вивели, пров'язали. Петля підйому, розвернулись. Ось так потихеньку вимальовується наш візерунок. Знову так само ми рухаємося, пров'язуючи кожні дві перемички. Якщо підзатягнуто, починаються проблеми з гачком, тобто він не хоче пролазити. Тому це ваш індикатор, де підзатягнули. Для того, щоб не затягувати, виводьте гарно петлі. І ось таким чином ми рухаємося в висоту стільки рядів, скільки нам потрібно.
Я пров'язала невеличкий зразочок цього візерунку. Як бачите, він досить фактурний і щільний. Ряди рахувати зручно ось з цієї сторони, там, де вони рахуються попарно. Тобто ось ці характерні перемички, вони розділяють кожні два ряди. Так можна порахувати слідуючим чином: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Або по 2. 1, 2, 3, 4, 5 помножити на 2, 10. З цієї сторони от перемичка перша, вона над одним рядом, тому тут просто не буде пари у верхнього і у нижнього ряду. Ну, це так, для розуміння. Ось такий візеруночок у нас вийшов. Користуйтесь ним для в'язання домашнього декору, сумочок. Якщо це відео було для вас корисним, буду вдячна вашій підписці, лайку, коментарям. Заходьте до мене на інстаграм-сторінку, там багато цікавого із мого творчого життя і життя моїх учениць, які в'яжуть по моїм майстер-класам. Дякую всім за увагу! З вами була Oksana Rudko, мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. До нових майстер-класів!